Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Книга пророка Єноха розповідає, чому перший світ був заритий під землею, чому сам Бог судив людей. Тому що ангели, яких Бог поставив охороняти людей, вони обирали собі жінок земних і навчали їх чарам, заклинанням, знанням і народжували чудовиськ, полулюди, полутварини, які пожирали і насилували усю, усе і всіх. І написано, що в Біблії, що вся плоть була ізвращена, і Єремія пророчив, що Бог буде судити цю землю, потоп буде. Ной був останнім праведником перед потопом. Коли родився, в нього очі світилися світлом, такий був як ангел. Да? І він проповідував людям, що буде кінець, буде потоп, покайтеся. І він строїв ковчег спасіння по плану Божому. Людство зараз дивляться Голлівуд, фентезі, супермени, магію і так далі. Але це все взято звідки? Це все взято з Біблії і просто перекручено. І люди, вони просто вірять в ці ілюзії. І або шукають цієї містики, да, зараз переповнено цими пошуками містики всякої. Але що пишеться у Біблії, пророки, апостоли нам пишуть, да, правду, істину, в це не вірять. Люди навіть не вивчають історію людства, яку просто зараз переписують і не хочуть, щоб знали люди правду і забирають Бога. І той, хто не вивчає Біблію, просто вірить у цю брехню, таку як еволюція нам розповідає, що усі люди просто від мавп, да. Усі люди насправді залежать від Бога, який дав людям усе для існування. І якщо людина виконує волю Божу, то з її життям з цієї людини нічого не станеться, якщо це не входить в волю Божу. Тому щоб знати майбутнє, нам потрібно вивчати минуле, повертатися до Бога, каятися в своїх гріхах, змінювати своє життя неправедне. І знати правду, і проповідувати цю правду покоління з покоління. Бо Бог є, і сатана є, і пекло є, і рай є, і чорти є, які користуються людьми, які не знають Біблію, тому що вони ж не мають часу вивчати Біблію від самого Бога. Тому суд Божий, щоб не прийшов раніше, і то потрібно кожному із нас дійсно повернутися до Бога, дійсно покаятися, щоб урятуватися. Тому що в Біблії пишеться, що в кінці, в кінці да, прийдуть два пророка і будуть проповідувати. І той, хто буде йти проти них, то буде огонь із їхніх уст виходити і знищувати тих. І оце правда. Тому <laughs> вивчайте Біблію з духовними людьми, які мають плоди і результати. І вірте, довіряйте Богу, тому що в його руках вічність і наше життя. Амінь.